Я Мошкіна Катерина.
Я Бабенко Владислава.
Вітаємо вас у нашому шкільному музеї історії села Нововолодимирівка Голопристанського району Херсонської області.
Запрошуємо вас разом з нами перегорнути сумну і трагічну сторінку історії нашої держави, що має жахливу назву Голодомор.
Сьогодні визнано, що причиною цієї трагедії стали не погодні умови, а насильницька колективізація, численні розкуркулювання, згубна для селянства хлібозаготівельна політика.
У пам'яті натомленій сплива святої правди голос наш. Це тема нашої екскурсії. І присвячена вона нашим землякам, які зберегли правду про найбільший злочин радянської влади – організацію голоду в найбільш родючій частині Європи – Україні.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла. Як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору?
Спочатку було слово, і було це слово колективізація, тобто створення колективних господарств замість одноосібних, селянських.
У цій книзі зібрані спогади наших земляків про ті часи.
Рясна Марія Васильівна, яка народилася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, розповідала про знищення хуторів та звинувачення хуторян у підготовці повстання.
А Зацерковська Агафія Григорівна згадувала, як їх розкуркулювали та вбили її батька.
Риженко Олександра Іванівна пригадала пісню, яку склали у селі. Під білою березою конотопа вбито, ой убито вбито, затягнуто в жито, червоною китайкою личенько укрито.
Тих, хто не захотів стати колгоспниками, оголошували куркулями і висилали з України. Серед них були й наші земляки. Кушнар Федір, Мацак Григорій, Рясний Єлісей, Мацак Максим, Венгер Степан.
На Кавказі та у Сибіру опинилися розкуркулені родини Чопків, Верлатих, Кравченків.
За антирадянську агітацію, поширення провокаційних чуток були засуджені на десять років Андрієць Михайло Якович, Романюк Іван Іванович.
Дученко Іван Тимофійович за відмову стати колгоспником опинився на півночі у Соловецькому виправному таборі.
Та останню крапку у справі перетворення селян-одноосібників на колгоспників поставив Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Улітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року через наростання спротиву колективізації Сталін із оточенням приймає рішення про організацію в Україні штучного голоду, тобто насильного вилучення всіх продовольчих припасів селян. І почалося.
У липні тисяча дев'ятсот тридцять другого року влада збільшила план хлібозаготівель на сорок чотири відсотки і за будь-яку ціну вимагала його виконання. До зернини бубки, до тла. Що там бабський плач голосіння? Все мела червона мітла, не лишала й жменьки насіння. І в діжку зазирала, і в глечик, і в сінник, і з миски висипала, зась вам їсти. Всіх трусили владний представник і свої запеклі активісти.
Садова Лариса Олексіївна розповідала, як активісти розкуркулювали людей, забирали все до нитки у тих, хто не хотів йти у колгосп, а потім у них на очах ділили між собою все, що забрали.
Свідчить Качан Марія Петрівна, коли почали забирати хліб, люди стали його ховати у ями, накривали дошками і засипали землею. А ті, що приходили за зерном, мали залізні палиці з гострим кінцем і штрикали і підлогу у хаті, і землю у дворі, шукали хліб. Мого батька забрали і повели з двору. Мама тужила. Думали, що вже ніколи його не побачимо. Та через кілька годин він прийшов весь побитий. Його пальці були роздавлені. Він розповів, що його пальці вставляли у двері і зачиняли їх.
Ганна Михайлівна Дудченко розповідала, що вночі батько і мати ходили до колгоспної скирди соломи, брали із собою рядна, перетрушували все, щоб знайти якусь жменю зерна, їли кашу із насіння кураю.
Віра Петрівна Пучкова згадувала, що делікатесом у нашому селі були коржики з товстого сушеного кореня козельців. А ще збирали коріння лопухів, сушили їх, варили.
У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого року з'явилися чорні дошки. Занесення на чорну дошку колгоспів, сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів та інші жорстокі репресії. Це було рівнозначним смертному вироку їх мешканцям. Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України. Наші села це лихо обминуло.
У грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року примусово вивезли із колгоспів усе зерно, навіть посівне. Усі наші старожили тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомого років народження, які поділилися своїми спогадами про події тридцятих років, розповідали про свої фізичні страждання у цей час.
Кравець Галина згадувала, як вони з подругою Дудник Ольгою залізли через дах у колгоспний склад, з якого вже вивезли зерно, і нашкребли там піввідерця зерна. Раділи, та виявилось завчасно. Їх побачили, коли вони вибиралися зі складу. Олю спіймали, зерно відібрали, а дванадцятирічну дитину побили. Заслабла дівчина через декілька днів померла від хронічного недоїдання.
Серед померлих з голоду старожили називають родини Романюка Степана Арсенійовича, Фоменка Петра Івановича.
У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року забороняється виїзд за межі України. Відповідно до директиви Сталіна території України і Кубані, в той час переважно заселеної українцями, були оточені збройними загонами для блокування виїзду селян за хлібом в інші регіони. Таких заходів більше ніде і ніколи не застосовувалося в Радянському Союзі.
У той час, як від голоду умирали мільйони українців, влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Також в Україні у той час на повну потужність працювали спиртзаводи, які переробляли зерно на горілку, що йшла на експорт. Зерно у купах пріло під дощем, кудись у море, в безвість, за границю, переливаючись рідким вогнем, текло струмками золото пшениці.
тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Жахлива сторінка в історії України. Жахлива і мало вивчена, дуже суперечлива. І сьогодні впевнено сказати, що ми знаємо кількість людей, що стали в Україні жертвами сталінської політики колективізації, Голодомору, ми не можемо. Різні історики називають різні цифри – від трьох до чотирьох з половиною мільйонів чоловік, а іноді навіть вісім мільйонів.
Це сталося тому, що сталінське керівництво заборонило згадувати про цей голод, і тривалий час це було білою плямою в історії нашого народу. Але ж мільйони людей, які загинули у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках голодною смертю, не могли безслідно розчинитися у часі і просторі. Про них пам'ятають ті, хто вижив, їхні діти та онуки.
Пекельні цифри і слова у серці б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік тридцять другий. Голод, голод, у люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. Скількох мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.